Так, доброго часу. Дивимося з вами Полтаву та Полтавську область. Давайте дивимося з вами. Нагадаю, дивимося ми на тиждень з 26 вересня по 3 жовтня. Полтава. Полтавська область. Так, по Полтаві мені не подобається. Ага, десь щось спіймають. Десь когось спіймають. Так, дивіться, той, когось в Полтаві спіймають, такого дуже такого, ух, жирненького. Не в плані. Не подумайте, що він такий товстенький. Ні, це якась така посадова особа, яка, ну, дуже така високого чину, високого рангу, її спіймають. І якби, але ця ситуація буде, знаєте, як її вже нібито як спіймали, але вона як вийде, як вона була ця ситуація засекречена. А зараз вона вийде як на, знаєте, як будуть як долоні, на долоні ця вся ситуація буде. Так, це ці карти. Так, далі. Залякування йде Полтави і Полтавської області прильотів. Прям залякують людей, що будуть прильоти на цьому тижні. Дивіться, те, що вас залякують, це ілюзія. Це ось, бачите, ілюзія, карти ілюзії. І другий момент, по прильотам. По прильотам ми окремо подивимося на іншій колоді, але взагалі прильоти можливі, але ці будуть прильоти по області. Так, рух військ, вкладення коштів. Полтава живе своїм, як то, знаєте, як Полтава, Полтавська область живуть своїм життям. Так, подивимося. Так, дивіться, по Полтаві буде повернення якихось героїв. Героїв саме повернення. Далі, по Полтаві, самій Полтаві, уважненько слухайте, по Полтаві. По Полтаві там все зірка, все, будуть приходити хлопці на ротацію. Якось більш-менш нормально. А от по області ми зараз ще подивимося. Там, мені здається, можливий прильот по області, бо там вісьмірка жезлів.
Вона по області була. По області. Чи будуть прильоти по області? Давайте подивимося. Да. Ну, бачите, я ж вже, господи, 20 років цим займаюсь. Дивіться, дійсно, по області можливий прильот. По області можливий прильот по Полтаві. По Полтавській області. Прям. Так, давайте. І там повітряні тривоги. Можливі, чи можливі жертви? Давайте подивимося, чи будуть жертви по Полтавській області. Чи можливі жертви? І зараз, дивіться, по Полтавській області я кину ще пару карт, в яких місцях можуть бути. Кину, кину, не переживайте. Чи будуть жертви? Ні, буде якось як ситуація ну, знаєте, як ситуацію трошки як пригальмують ситуацію. Люди будуть такому. А ситуація буде пригальмована трошки по постачанню ресурсів. От в цьому плані. Але це на якийсь період і все. І далі ще другий нюанс. Ця ситуація буде пов'язана ще з водичкою, з якоюсь, з водою. Так, отже, давайте подивимося на місто. Яке саме? Давайте, там дуже часто мене просять Миргород, давайте отже по Миргороду. Миргород візьмемо, Миргород, чи буде в Миргороді? В Миргороді буде рух. В Миргороді виловлюють колаборантів, чи буде в Миргороді прильот на цьому тижні? Не йде. Чи буде в Кременчузі? Ви знаєте, а мені здається, що буде Кременчуг. Що буде, знаєте, як картка мені йде, як дивлюсь в зеркало. Розумієте? І як стою і стою в зеркало. І як карта, як тотожня ситуація буде. Отак мені кажуть. Ой, господи, хоч би не так, як було в Кременчузі знову. Якісь руйнування. Чи будуть жертви? Буде прильот. Будуть руйнування, а жертви? Кажуть мені, що... Ну, кажуть, що жертви нібито, ну, якщо і будуть, то ну, не такі. Будуть поранені. Поранені будуть. Так, Кременчуг, максимальний сос, будь ласка. Будь ласка. Кременчуг. Так, давайте ще яке місто просили? Лубни, так? Просили Лубни Полтавської області. Давайте подивимося Лубни. Можливий прильот по Лубнам. Чи будуть?
Лубни. Ні, в Лубнах. В Лубнах собачаться всі, господи. Хто більше дав? Ні, там все більш-менш нормально. Там у них свої розборки, там підгорає місце в мера міста, там у них свої нюанси. Всі гроші, грошики, грошики ділять, там у них розборки. Ні, в Лубнах ні. А от Кременчуг, будьте уважні і обережні. От Кременчуг мені не подобається. Так. Що там ще є у нас? Карловка. Карловка. Карлівка. Так, по Карлівці теж можуть лупити. Мені кажуть, що можуть лупити, але нібито як зіб'ють. Знайдуть людину, яка там прям накажуть. Ні, в Карловку будуть лупити, а таке враження, що не туди влуплять, не туди прилетить, отак вам скажу. Ну, що ж, однорукі бандити, а вони такі. Так, дякую всім дуже. Всім вам тихого тижня, але от Кременчуг уважно, уважно, область, там взагалі така підвішена ситуація. Тому будьте уважні та обережні. Всім тихого тижня. Побачимося наступного тижня. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментах. Всім дуже вдячна за те, що ви зі мною. І кожен день нас наближує до перемоги. Всім вам вдячна. До побачення.